Доброго дня, шановні. Мене звуть Роман Донець, зі мною Анастасія Клубенко. Ми навчаємось на третьому курсі телерепортерства та відеоблогінг у Харківської державної академії культури. Ми сьогодні хочемо обговорити, як же ми навчаємось у дистанційному режимі на денній формі навчання, як ми поєднуємо це з працею, або коли хворіємо, як ми приєднуємось до пар та таке інше. Що ж, Стася, привітайся.
Всім привіт.
Ось. А, ну, перше для, для мене я почну, якщо ти не проти.
Звичайно.
А, для мене а, дистанційна форма навчання — це навіть даже, а, більш зручніше, ніж звичайна форма навчання, бо я а, ще паралельно навчанню працюю відеомонтажером віддалено. А, тому а, мені дуже зручно просто перемикатись між парами та працею, тобто пара, якась лекція, або як, якщо це практична, ми приєднуємось, щось робимо, а і потім, коли, ну, наприклад, я зробив це раніше, ніж пара закінчується, і мені дуже зручно, бо я закінчив і пішов собі спокійно працювати. Тобто я дуже навіть іноді даже наполягав би на тому, щоб іноді, ну, була б змішана вже не під час воєнного стану, а вже просто як факт, що можна робити і, ну, в звичайному режимі та дистанційному. Бо це дуже час, ми можемо просто час самі собі контролювати та робити для себе якісь дедлайни по праці або по навчанню. І ми вже розуміємо, що, наприклад, за день ми можемо одночасно і попрацювати, і завершити якусь, наприклад, задачу по праці, та спокійно да, так гарно навчатись.
М, Ну, у мене робота трошки відрізняється від твоєї. Я е, фізично працюю і м, дистанційну роботу, на жаль, не змогла знайти. Мені потрібно бути присутньою. Тому так, е, дистанційна форма навчання в цьому плані дуже допомагає. Хоча е, хотілося б, звичайно, е, навчатися очно, адже наша спеціальність, вона потребує е, практики.
Ну, в цілому, я навіть, я от якраз таки хотів би ще затронути тему, що мені, як інтроверту, дуже, ну, не зовсім зручно там, наприклад, там до когось там підходити, там якісь інтерв'ю брати, або ось ці от зараз в Інстаграмі, Тіктоці дуже це популярно, щоб підходити до людей, там, там Запитувати про їхню думку з приводу чогось. Там, е, скільки повинен там, ну, саме актуально просто у мене, що попадається, це скільки повинен заробляти хлопець. <laughs> А, а для мене, наприклад, е, я більш е, цікавлюсь е, відеоіграми та, ну, їх розробкою, і мені якраз таки е, ще в цьому плані дистанційка дуже м, допомагає, що а, більш-менш я почав хоча б нормально собі сценарії писати <laughs> до відео. Це саме, ну, для мене просто, ну, такий буст е, дало по професійним навичкам, який я, я, я не знаю, де б я ще міг їх, е, е, пу- я не знаю, дістати, якось долучити до себе. То- е, Тобто, і насправді е, це є і плюсом, і мінусом, бо якщо е, у звичайному навчанні я можу там до е, викладачів там м, після пари, наприклад, підійти, там, а, щось запитати, вони можуть мені саме показати, як, що я повинен там стати, дихати, тобто я це, ну, наживо бачу, і я вже це просто, ну, мені е, більш зручно запам'ятовувати, е, що коли я бачу людину і повторюю за нею. Е, В дистанційці так, це з цим трохи важко, але є, е, ну, наші викладачі дуже гарно е, і працюють і поза е, парами, тобто ти можеш спокійно їм написати на пошту, в особисте повідомлення в Телеграмі. Тобто вони е, з- завжди, е, навіть е, я пам'ятаю один раз е, Тетяні Олександрівні е, я написав десь приблизно опівночі, і там щ- е, запитав з приводу там е, поеми чи щось, щось, щось так, такого. Я запитував, як я можу не збиватись там на окремому там е, проміжутки м, речення. Я там завжди збивав дихання. Я у неї <laughs> запитав, і вона десь приблизно якраз через п'ятнадцять-десять хвилин мені мені від- відповіла. В цьому плані дистанційне навчання <laughs> дуже гарно справляється. Я, ну, тоді я пам'ятаю, що я дуже сильно здивувався, таку вау.
Е, Я, напевно, більше екстраверт. Я зараз працюю з людьми особисто, я їх кожен день бачу, з ними постійно говорю. Тобто е, більшість мого часу проходить е, в конекті з якимись людьми, і тому мені взагалі не соромно, і коли є е, якісь практичні завдання, мені взагалі не соромно підійти до інших людей, взяти у них інтерв'ю, навіть якщо вони е, не налаштовані на розмову, якось неадекватно себе поводять. Я вже стільки всього бачила, <laughs> що мені це не страшно. В цьому є також свої плюси.
Ну да. А, також, а, коли а, ми е, ще робили а, невеличкі аля експертні е, інтерв'юшки ще на минулому курсі. Мені дуже якраз таки сподобався ось цей момент, коли записували е, відео. Тобто є два ведучих і є один, ну, нібито експерт по чомусь. І це дуже цікаво, бо у мене, у мене точно було враження, що я справжній експерт, ось долучився до студії дистанційно, бо там я там не по якимось причинам не можу приїхати до студії. Тобто я ось експерт дійсно. Це е, трохи іноді, ну, особливо зараз, якщо новини дивитися, дуже е, багато зараз таке роблять, що є ведучі на студії, а експерти частіше всього якраз таки десь там катаються, або там вдома зараз не можуть там нікуди відійти, бо там діти, або тварина, або ще щось. І вони е, повинні бути вдома, і вони от так от дистанційно підключаються, і це трохи додає на практичних, що ти, да, ти все ж таки невеличкий або там ведучий, або експерт, тобто є ось таке, такий плюс.
З мінусів е, дистанційного навчання я можу зазначити це, е, коли от у нас проходять практичні чи взагалі лекції якісь е, з включеними камерами, а якщо ти живеш не сам, то за спиною можуть проходити люди, тебе можуть відволікати.
Да.
Ем, я стикнулася з тим, що, наприклад, е, мій батько, він не розуміє, що це таке дистанційне навчання. Для нього я просто сиджу в комп'ютері, і йому взагалі все одно, він там буде кричати, співати, там, дивитися голосно телевізор.
Мгм.
А якщо б я ходила вже на пари очно, я б для нього була така зайнята людина.
Ну, <laughs> ну да. <clears throat> Іноді е, трохи важко, е, а ось на твоєму прикладі неможливо <laughs> пояснити, що ти робиш, що ти записуєш, або що ти десь навчаєшся, або щось робиш. Е, це так, але все ж таки дуже в цьому плані дистанційка, ну ось, наприклад, ну, я візьму зараз свій ще приклад. Ось у мене просто розмитий фон, бо позаду мене там, ну, нічого красивого, яскравого немає. <laughs> А, і в цьому є так мінус, але ми більш всього якраз таки і е, через те, що у нас є майже зручні умови там до навчання, тобто мені як інтроверту дуже важко, ну, там при людях там щось якось показувати, щось десь, я більш там скована така людина. А коли я розумію, що, по-перше, мій фон вже ніхто не бачить, тобто він розмитий, там щось, якісь силуети є, але в цьому немає ніякої потреби і ніхто на це не зауваж... ну, не буде звертати увагу.
То в цьому є такий спорний нюанс.
Дуже зручно в дистанційному навчанні, наприклад, якщо не можеш прослухати е, прямо зараз лекцію, вони завжди є завантажені в класрумі, і в будь-який момент, навіть в той самий день, але там на півгодини чи на годинку пізніше ти можеш відкрити цю лекцію, законспектувати. Е, в цьому так, також є своя зручність.
Да, тобто ти, якщо, е, наприклад, щось, ну, не запам'ятав, ну, буває іноді, що там або важкий якийсь день, або дуже багато інформації, і ти просто не встигаєш все це обробляти у себе в голові.
<clears throat>
Так, це просто так вируч... е, так спасає нас, насправді, що, ну, е, ти можеш, ось ти м- е, лекцію всю прослухав, і було цікаво, але ти не запам'ятовував якісь там, мабуть, дати, а, якщо це про історію е, чогось там, е, там кіно, кіномистецтва, теле, телевізійного, тобто, а, якщо якраз таки там про дати, або хто що там винайшов, хто що зробив. А, В цьому, в цьому питанні якраз таки а, те, що завантажують лекції, це бо іноді буває таке, що, ну, е, в просто звичайному е, навчанні, тобто, якщо б не було дистанційки, а якщо ти щось е, забув або запис... законспектувати не встиг там, або ще щось, і ти, ну, ти ввечері після там, я не знаю, ось ти при, прийшов, там щось ще по дому зробив, а, і потім вже ввечері ти починаєш там робити якісь практичні або просто ще там якусь домашнє завдання робити, і ти просто щось забув, і ти ж, ну, не можеш, ну, просто зараз, е, ну, там, подзвонити, бо це, по-перше, вже буде незручно. А написати, а коли, ну, просто я навчався ще е, до, до цього в коледжі, і була звич- звичайна форма навчання, е, і, ну, я не мог, е, я не мав змоги просто спитати, бо у мене просто не, не було ні контактів, ні електронної пошти, нічого у мене не було, я не міг, е, ну, навіть запитати у когось, окрім там е, одногрупників. Е, В цьому так, е, кл- в класрумі, коли додають, ти можеш в будь-який момент, е, в е, час ночі, там, я не знаю, у е, шостій ранку спокійно все це прочитати, відкрити та сам собі законспектувати або якось собі зручно пе- перенести в той ж самий е, телефон, на ноутбук, на планшет, будь-що, там, на е, смарт-годинник. Але. Е,
Ще з плюсів, е, вибачай, що перебиваю тебе, е, з плюсів це те, що е, дистанційне навчання зберігає наш сон.
м, ні, ні, так.
Адже ми можемо не вставати. От Харків у нас місто велике, деякі студенти живуть за межами міста, їм потрібно ще довше збиратися, це більше двох годин, можливо, навіть дороги. Також це економить кошти на дорогу.
Ну і сон в основному сон.
Та, і- та, і в ц- та, й- т- так, та, та і в цілому, коли ти, наприклад, а, тобі потрібно а, кудись йти там, е, в, по- е, там, в лікарню, або там просто, просто по своїм справам, або там в магазин, тобто ті- ну, тобі потрібно зараз йти, і ти можеш в будь-який момент просто з, теле- е, з е, телефонного додатку, м, е, там в на- в навушниках е, слухати лекцію, не обов'язково і камеру е, ти можеш ввімкнути, бо все, все, всі все розуміють, що ти зараз десь, але ти ось зараз присутній на парі, ти все слухаєш та там на питання відповідаєш.
<chuckles>
І
Це такий тайм-менеджмент.
так, тобто ти е, більше е, робиш чогось взагалі е, паралельно тому, що, ну, ти навчаєшся. Наприклад, сам, е, са- самий банальний приклад, е, це коли е, просто йдуть лекції, а я, наприклад, розумію, що у мене там по монтажу, знов <laughs> повертаюсь до праці, а, а я розумію, що мені на монтажу не потрібен е, там звук, просто якийсь там, ну, невеличку н- е, вирізку зробити там з кадрів, просто щоб воно, е, ну, як слайд-шоу було. Але звук мені не потрібен, там звук е, потім хтось ще там додасть, або м, потім я це буду робити. Тобто і в цьому плані я слухаю, тобто я е, гарно зап- запам'ятовую, хто, ну, що, що мені викладають, і паралельно спокійно, тобто я нікому не заважаю. Е, якщо будуть якісь питання, я буду зад- е, задавати ці питання, якщо там е, й- буде як- якась практична, я швиденько перемикаюсь, все, я з вами, і спокійно буду пра- працювати вже з вами. Тобто в ціл- е, в цьому плані якраз таки ось за тайм-менеджмент, це. Але є ось е, таке невеличке, коли ти хворієш, е, не завжди ти е, можеш зрозуміти, чи витримаєш ти е, лекцію. Бо коли ти хворієш, там температура там е, з- за тридцять сім, там тридцять вісім, саме про- противна така тридцять сім е, градусів, противна тем- температура. І коли ти розумієш, що, ну, блін, ну, лекція цікава, ну дуже цікаво там розповідають, але ти просто, ну, не можеш си- н- просто навіть сидіти, ти просто лежачи, ну, слухаєш пару, і ти волячи, не волячи, ну, можеш е, просто, ну, зас- заснути. В цьому питанні ти нібито і на парі, але ось такий. І якраз таки ти, е, навіть коли ти на парі і ти хворієш, в дистанційному навчанні ти нікого не можеш заразити.
Так, а ще е, в такому випадку, якщо е, ти все-таки прослухав цю лекцію, е, деякі викладачі викладають в Classroom е, запис лекцій і також презентацію з текстовим, з текстовою лекцією.
Так. Так, і це дуже допомагає, бо ти просто фізично і хоч і був на парі, там ось якраз таки виробився, ти можеш завж- завжди подивитися, що там на парі було, які теми обговорювались, або яку практичну е, надали. І ти завжди знов таки ти зможеш написати е, особисто викладачу, що ось вибачте, там, ну, я хворію. І, вс- і всі викладачі розуміють у нас. Ось коли ти хворієш, вони все розуміють, вони йдуть тобі на зустріч. Головне, щоб ти навчався. Якщо ти не навчаєшся, вони тобі, тобі на зустріч підуть, але ну, ти повинен тоді вже показати, що ц- ну, тобі це потрібно.
<laughs>
А просто так е, н- ну, ніхто тебе тягнути не буде. Тому тут. е,
Не тре- не треба нагліти, викладачі добрі та до пори до часу.
А, да. <laughs> А, і вс- все ж таки, а, це дуже велика відповідальність, особливо зараз на дистанційному навчанні, коли ти приєднуєшся, наприклад, на практичну або там на, на, е, цей, на залік, або на екзамен, тобто коли е, ти не можеш, тобто фізично, ось, наприклад, на твоїй праці, ти фізично не можеш там бути присутній десь на екзамені або на заліку, і ти можеш просто дистанційно там е, послухати там білети, а там відповідати на питання. А, Тобто, і ніхто нічого тобі не зможе сказати, що ось ти така погана, що не прийшла на залік, а ти просто пі- приєдналась, е, і все буде добре. Тобто ти спокійно все, все, все зробила, нікому і не заважаєш, тобто не витрачаєш е, як, ну, викладачу час, ну, н- не затримуєш час викладачу, е, щоб е, ось ти там десь біжиш, там десь з праці. Я просто пам'ятаю в коледжі, я е, на останній залік я прям біжав з, кав... з, кав... з ка- з кав'ярні, я там тоді, тоді працював, я біжав на цей залік, там, там все, вже пара закінчилась, все, екзамен вже закінчився. Але м- м- мене чекали, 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 і ось дочекались. В, в цьому плані дистанційне навчання е, всім е, насправді робить е, тільки добріше в, в плані тайм-менеджменту, як, як ти знов таки і казала. Ми, ми вже всіх і похвалили, <laughs> і, і розповіли про мінуси.
<laughs>
А, до речі, е, так.
І зазначили плюси.
А, до речі, насправді м, дуже зараз е, в дистанційному, ще трохи додам, коли ти можеш, е, ну, зараз е, зрозуміло, що- що під час воєнного стану ти не можеш виїжджати за країну, якщо ти хлопець. <laughs> <chuckles> А, те і все ж таки ти можеш е, по іншим містам спокійно е, приїжджати там, я не знаю, до родичів, які там далеко живуть. Е, Ти можеш до них спокійно приїжджати і вже відтуди. Е, Тобто то, е, дистанційне навчання е, дуже гарно ще працює на те, що ти е, можеш і зі всіма а, там е, дальніми, дальніми родичами е, порозмовляти, у, у них десь е, м, посвяткувати там, я не знаю, Новий рік або ще щось, на їх день народження особисто приїхати. І ти розумієш, що ти е, не пропустиш пару, бо у тебе дистанційне навчання, і ти можеш в будь-який момент е, там долучитись, або там, якщо, не дай Боже, ти пропустив пару, це погано. Е, <chuckles> Якщо ти пропустив, не дай Боже, пару, ти можеш завжди по- почитати лекцію, е, зробити практично вже просто будучи у родичів.
Ай-яй-яй. <chuckles>
В тому плані, прям я ніколи майже цим не користувався, а от зараз е, <chuckles> розповів сам і зараз задумався, що все ж таки потрібно.
З мінусів ще можу зазначити, е, через те, що у нас зараз воєнний стан, наші сусіди дурні на голову.
Угу.
Е, і, е, існує проблема вимкнення світла. Н-, не у всіх, не завжди, не на постійній основі, але, е, в деяких містах України це в більшій мірі, в, в інших в меншій мірі, і це також заважає. М. Або, наприклад, якщо різні групи, е, відключення світла.
О, так.
Це, наприклад, у викладача є, е, світло, у одного студента нема, у третього є, у четвертого нема, і отак от непонятно.
Ну так.
І перебої ще зі зв'язком, що навіть на мобільний телефон не подзвониш, а потім, коли у тебе є світло, у викладача нема світла, і якось так от все не сходиться.
Е,
Дуже сумно.
І якраз таки е, в цьому моменті викладачі вже е, викладають самі лекції, або е, бувало не один раз, що ми їх просто переносили, осо- особливо якщо це якесь індивідуальне заняття. Ми е, спокійно вже домовляємося і розуміємо один одного, що у когось світла на той момент нема, а у когось є, і ми вже якось коригуємо по-іншому вже час і починаємо йти друг другу назустріч. Тобто, все, все ж таки, е, особливо якраз таки, а, це може бути і мінусом, а може це бути і плюсом. Бо а, якщо, а, наприклад, м, е, ну просто у мене в коледжі м, е, дуже багато було раз- е, в- випадків, це ну, там ми працювали зі станками, і коли вимикають світло, тобто вся пара просто йде під хвіст. Ми нічого не можемо зробити. А якщо е, ось в такому дистанційному навчанні у нас, е, ну, у когось е, там із студентів або у викладача вимикають світло, ми можемо завжди е, перенести або час, або просто вона, там він, вона, викладач спокійно завантажить аудіозапис або відео і покаже, і розкаже. Тобто все одно ми все це побачимо та почуємо, що не можна зробити, наприклад, ну, в звичайному навчанні. А я знов-таки нагадаю, що мене звуть Роман Донець та Анастасія Клубенко зі мною була. Я сподіваюся, що ви почули, що у нас, хоча і воєнний стан, і дистанційка, це все а, нас тільки робить сильніше, і у нас все буде добре, бо все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!